Слава Україні, шановні вболівальники футзалу. Разом із вами повертаємося ми до майданчику по вулиці Пулюя. Петро Григораш, номер дев'ятнадцятий Остап Горон, номер одинадцятий Павло Чухна. Мінімально здолав Інтеліас із результатом один нуль. Щодо команди SoftServe, то ця команда раз була п'ята сходинка. Ось так от перші претенденти, як то кажуть, на п'ятий номер команди Edvantis завдавав удару по воротах. Тарас Мельник. Зараз небезпечний удар від Кіп. Розпочався другий тайм зустрічі між командами SoftServe та Edvantis. Команда Edvantis, Мельник пробиває зараз із м'ячем уже Дума опиняється. Дума просувається сам вперед, дуже класно робить це. І з м'ячем він пробиває у ближній кут, але ворота Вірта, то гол було б не зараховано. Лише з огляду на регламент футзалу. Але мінус один так точно був, якби м'яч влучив у Григораша. Пробиває Кіпа! Дуже... У цій ситуації Стень варто було одразу ж шукати передачу, але зайві кроки зробив Стень. І зараз Терлецький швидше пас віддай. Сумок не стане. Але атакує ще зараз команда Edvantis. Віляш, Віляш. Пробиває Віляш на дальній стійці із м'ячем команда SoftServe пробивається, заключний дотик до м'яча у цій грі. Я думаю, нуль нуль. Команди сильнішого не виявили. Цілком логічно, цілком закономірно. Дякуємо за те, що переглянули разом із нами цей поєдинок. Дякуємо за те, що разом із нами були.